Два місця Слова Божого – жертва та завіт. Ми розглянемо два ключові уривки зі Святого Письма, які глибоко розкривають сутність Божого завіту та жертви. Перше місце знаходиться в посланні до євреїв, дев'ята глава, двадцять восьмий вірш. Там сказано, зірочка, так і Христос один раз приніс себе, щоб понести гріхи багатьох. Другий же раз він з'явиться не ради гріха, а тим, хто очікує його для спасіння через віру. Цей вірш чітко вказує на одноразову, досконалу жертву Ісуса Христа за гріхи людства, а також на його майбутнє повернення для тих, хто його очікує у вірі. Друге місце – Книга Буття, п'ятнадцята глава, з дев'ятого по одинадцятий вірші, а потім сімнадцятий вірш. Господь сказав Авраамові: «Візьми мені трилітню ялівку, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і молодого голуба». І Авраам взяв усе це, розсік навпіл і поклав кожну половину одну напроти одної, тільки птахів не розсікав. На ці розсічені частини злетілися хижі птахи, і Авраам відганяв їх. У сімнадцятому вірші ми читаємо, зірочка, тим часом сонце зайшло і стало дуже темно. Раптом з'явилося багаття, як димна піч, а його спалахи пройшли між розсіченими частинами тварин. Ці уривки надають нам глибоке розуміння того, як укладалися завіти в давнину, особливо завіти між Богом і людиною. Завіт у крові – старозавітна практика. У давнину, коли укладався завіт, його скріплювали кров'ю. Це був урочистий і незворотний акт, який надавав завіту законної сили. Сьогодні ми діємо інакше, ідемо до нотаріусів, складаємо заповіти, ставимо підписи, і це має юридичну реальність. Але в давнину все було зовсім по-іншому. І це не єдине місце в Писанні, де ми читаємо про те, як при укладанні завіту, чи то між людьми, чи то між Богом і людиною, проливалася кров тварини. Це служило печаткою, підтвердженням, що завіт є дійсним. У випадку, який ми щойно прочитали, Бог укладав завіт з Авраамом. Після кількох перемог Авраама над іншими царями, він згадує про обіцянку Бога щодо потомства та обітованої землі, до якої він прийшов з Ура Халдійського. Тепер Авраам уже в цій землі, але звертається до Бога, кажучи, що він уже в літах, а обіцяного ще немає. І тоді Бог каже, зірочка, я дам тобі цю землю, ти будеш тут, і нащадкам твоїм теж. А як завіт, ти принеси цих тварин, розрубай їх, тобто розріж навпіл, і розклади одну частину напроти іншої. Віра Авраама та Божа вірність. Авраам так і вчинив. Він зробив усе, що від нього вимагалося. Сидить і чекає. Він виконав свою частину. А де ж Божа сторона? Чому Бог не прийшов і не уклав з ним цей завіт? Авраам сидить, чекає. Чекає. Скільки ж можна чекати? Вже темніє. Хижі птахи налітають, бажаючи пожерти ці жертви. А Бога все немає. Авраам, знаєте, не махнув рукою і не сказав, ну, раз так, як це, пам'ятаєте, зробив Саул, коли не дочекався Самуїла.
Авраам чекає. Авраам вірить, що Господь, якщо сказав, то так і зробить. І настає момент, хоча вже стає пізно, вечір наближається до ночі. І Бог приходить і робить свою справу. Він укладає цей завіт. Написано, що полум'я вогню пройшло між розсіченими тваринами. Це було знаменням Божої присутності та його вірності своєму слову. Жертви в Старому Завіті – чистота та бездоганність. У Старому Завіті ми переважно читаємо про жертви тварин, які приносилися за гріхи людей. Людина згрішила, але покарання несла тварина. У Божому законі багато говориться про різні жертви, різних тварин за різні гріхи. Це було особливим, за такий гріх мала приноситися така тварина, за інший гріх могла приноситися пташка або інша тварина. Але все це відбувалося, щоб очистити людину від гріха. І найперше, що Бог вимагав від цих тварин, вони повинні були бути чистими. У Старому Завіті Бог ділить тварин на дві категорії – чисті та нечисті, ті, яких можна споживати, і ті, яких він забороняв споживати. І ось саме для принесення в жертву мала бути принесена чиста тварина. Ми читаємо, що вона мала бути без жодної вади, здоровою, бездоганною, тобто доброю твариною. І Бог каже, мені потрібна тільки така, саме чиста тварина. Важливість серця – жертва Каїна та Авеля. Однак, знаєте, не все залежало від тварин. Навіть менше залежало від тварин, більше – від людей. З яким серцем вони приносили жертву Богу? З чистим чи з нечистим? Пам'ятаєте перших людей, Каїна та Авеля? Обидва принесли жертву Богу. Авель приніс з тварин, яких пас, а Каїн – з плодів землі, яку обробляв. І перша, і друга жертви могли бути угодними Богу, і жертва з тварин, і жертва з плодів землі. Але чомусь Бог прийняв жертву Авеля з тварин, а жертву Каїна не прийняв. Чи не сподобалася йому сама жертва? Ні, йому не сподобалося серце Каїна. Його серце було заплямоване гріхом. І написано, що Бог не прийняв цю жертву. Не прийняв, тому що гріх був у серці Каїна. Він скоїв гріх у своєму житті. Пам'ятаєте ще місце, де пророк Ілля та чотириста п'ятдесят пророків Ваала принесли чистих тварин, там написано «тельця». Це було угодно Богу. Тварина, яка угодна Богу. І чомусь Бог прийняв жертву Іллі, а не прийняв жертви того тельця, якого принесли чотириста п'ятдесят пророків Ваалових. Тому що наміри сердечні були зовсім іншими. Зовсім іншими. Тому й не прийняв. Жертва в Новому Завіті – мир та примирення. У Новому Завіті ми читаємо в Євангелії від Матвія, п'ята глава, двадцять третій вірш. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником, піди спершу примирися зі своїм братом, а потім приходь і принось свій дар.
Знаєте, ми думаємо, що ми чимось задобримо Господа. Але Бог каже, те, що ти приносиш, це може й добре, але ти повинен це принести з миром у серці, з чистим серцем. Якщо у тебе немає добрих, мирних стосунків з братом, а ти хочеш, щоб у мене з тобою були добрі стосунки. Він каже, так не буває. Потрібно, щоб ти прийшов, з братом першим примирився, а потім принеси мені дар, я тоді його прийму, бо я так його не прийму. Це десь було б подібно до Каїна та Авеля, так? Жертва має бути чистою, принесеною з чистим серцем, і жертва має бути принесена Богу. Ісус Христос – невинна жертва за наші гріхи. І коли ми знову дивимося на цих тварин, які приносилися, вони приносилися невинні. Ну що та тварина винувата, що людина згрішила? Росте тварина, росте. І тут раз, її треба зарізати, бо людина згрішила. Тварина невинна. І знаєте, про що це говорить? Це вказувало на Ісуса Христа. На Ісуса Христа, який проллє свою невинну кров. Він жодного гріха не вчинив, нічого гріховного не зробив взагалі, не те, що зробив, навіть не подумав. Він приніс себе в жертву за тебе і за мене, за наші гріхи. Він був абсолютно невинним. Новий Завіт – добровільна жертва та вибір. Написано про Ісуса Христа, що Він пішов на хрест добровільно. Добровільно. Він каже до Отця Небесного, жертви та приношення старозавітні тобі не були до вподоби, але тіло приготував мені. Це було щось нове, щось досконале. І знаєте, у Старому Завіті Бог приймає або не приймає жертви, які приносили йому люди. Приймає або не приймає. А знаєте, чим Новий Завіт від Старого відрізняється? Бог вже не приймає жертв тварин, але Він прийняв одну досконалу жертву, жертву свого Сина Ісуса Христа. І це добровільно. Бог нікого не змушує. Заставити – це так не виходить. Він просить, він терпить, він чекає, щоб людина покаялася у гріхах, щоб вибрала саме основне у своєму житті. Він не прийняв би жертв, принесених з нечистим серцем. Це все земне минає, змінюється і дуже швидко. А те небесне залишиться навічно. Бог дарує нам вічне життя через свою жертву. Це найголовніше, тому що кожній людині доведеться предстати перед судом Божим. Для чого сюди Ісус Христос прийшов? Щоб принести себе в жертву і щоб ми це прийняли і повірили. Значення жертви Христа для нас. Найважливіша річ перед Богом – це жертва Ісуса Христа. Тому ми сумуємо, що саме таким чином, нам шкода, що саме таким чином була заплачена за наші гріхи жертва Сина Божого, але ми радіємо, що це сталося, тому що ми маємо спасіння в цьому. І ми, ті, хто вже прийняв Ісуса Христа, нам потрібно дорожити цим, дорожити цією жертвою, нам потрібно цінувати жертву Ісуса Христа. А тим, хто ще не прийняв цю жертву, подумайте дуже уважно. Кожен за себе, тому що ви самі за себе будете відповідати, чому я не прийняв.
Бог каже, що є два уділи у вічності, і він буде у кожного. Бог каже, що буде вічність, і буде те, що перед Богом предстанемо. Нехай Господь благословить тих, хто ще не пішов за Христом, зробити правильний крок у своєму житті. Важливий крок, основний крок – примиритися з Богом. Амінь.